Вітаю, друзі! Кабмін знову оновив правила мобілізації в Україні. Йдеться про експериментальний проєкт з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тож далі розповім, чому це стосується всіх військовозобов'язаних, кому тепер можна не проходити В Л К і, найцікавіше, як законно відкосити від штрафу від Т Ц К. Ваш лайк і підписка на наш канал – це віртуальне дякую за нашу працю. Тому, якщо відео було для вас корисним, не забудьте їх поставити. Тож давайте розбиратися. Нова постанова має кілька важливих аспектів. По-перше, чоловіків від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, які оформлюватимуть паспорт, автоматично внесуть до реєстру оберіг без проходження В Л К. Це стосуватиметься і тих, хто проживає за кордоном і оформлює свій паспорт в українських офіційних представництвах. По-друге, актуальність військово-облікових документів для чоловіків, які знаходяться за кордоном, перевірятиметься через електронну інформаційну взаємодію з Державною міграційною службою. Це дозволить уникнути помилок і людського фактору при перевірці військово-облікових документів. По-третє, військово-лікарська комісія робитиме висновок про стан здоров'я особи на основі поданих документів та даних, наявних в електронній системі охорони здоров'я eHealth. Хто може цим скористатися? Хлопці або ж чоловіки у віці до шістдесяти років, які відповідають одній із таких ознак. Має інвалідність, дитячу або дорослу, або є дитиною до вісімнадцяти років, яка має довідку за відповідною формою. Звертаю вашу увагу на те, що це не означає, що для таких чоловіків В Л К взагалі не буде. Вона буде, але без вашого безпосереднього огляду, а на підставі поданих документів. По-четверте, прописано механізм наповнення реєстру інформацією про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Йдеться про всіх чоловіків від шістнадцяти до шістдесяти років. Це робитиметься шляхом інформаційної взаємодії з Державною міграційною службою, Мін'юстом та адміністрацією Державної прикордонної служби. З одного боку, це добре, адже таким чином будуть актуалізовані дані про людей, і це допоможе уникнути ситуації, коли повістки приходять людям, які померли або ж засуджені. Також це допоможе виправити помилки щодо персональних даних осіб, а саме прізвище, ім'я по батькові, податкового номеру, дати народження тощо. З іншого ж боку, є і негативна сторона для військовозобов'язаних. Річ у тому, що реєстр військовозобов'язаних, призовників та резервістів оберіг раніше не бачив інформацію про чоловіків, які ніколи не відвідували Т Ц К.
Але відтепер у реєстрі автоматично з'являться особисті дані всіх громадян чоловічої статі віком від шістнадцяти до шістдесяти років, хто коли-небудь подавав документи на оформлення паспорта громадянина України чи закордонного паспорта. Зокрема, реєстр «Оберіг» отримає такий перелік інформації про українців, який ви бачите на екрані. А загалом на реалізацію цього експерименту виділили близько місяця, тож десь під кінець вересня, на початку жовтня, якщо всі строки були дотримані, реєстр має отримати всю інформацію про чоловіків. І тут переходимо до найцікавішого. Як все це пов'язано із обходом штрафу від Т Ц К? Пам'ятаєте, ось у цьому відео я вам розповідала про декілька способів оскарження штрафу від Т Ц К. І ось тут фактично має спрацювати перший спосіб. Поясню. Річ у тім, що в статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення з'явилася примітка про те, що не накладається штраф на особу, якщо відомості про військовозобов'язаного можна взяти чи отримати із реєстрів. Ну, наприклад, із податкової, РАЦСу тощо. До речі, з цього приводу є вже успішна судова справа, в якій суд скасував штраф за те, що чоловік не повідомив Т Ц К про дружину, дітей і зміну місця роботи. Або ж, наприклад, нещодавно суд скасував штраф, який був накладений через те, що чоловік не пред'явив військово-обліковий документ. Основний аргумент – потрібні дані є в реєстрі «Оберіг». Тож виходить, що завдяки інформаційній взаємодії між реєстрами дані щодо більшості військовозобов'язаних підтягнуться до реєстру. Відповідно, спрацює примітка про те, що якщо потрібні дані є в реєстрі, штраф за неповідомлення таких даних не накладається. Що це означає? Це означає, що можна спробувати відбитися від штрафу за неоновлення даних у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень. Тож, майте це на увазі. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!